Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Сьогодні говоримо про другий комікс Монстрверс «Острів Черепа. Народження Конга». Графічну новелу розділено на чотири випуски. І хто скаже, що комікси не для заробляння грошей? Для чого робити один випуск на сто сторінок, якщо його можна розділити на чотири частини, розбавити титулками, рекламою і так далі, і продавати чотири рази. Правда ж? Менше з тим, розберемо сюжет, що там цікавого розповіли і показали, ну і, звичайно, проаналізуємо взаємодію коміксу з фільмами. Тож буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! Як я вже казав, «Народження Конга» – це графічна новела із чотирьох випусків, яка одночасно є і сиквелом, і приквелом до фільму «Конг. Острів Черепа» та виходила з дванадцятого квітня по двадцять друге листопада дві тисячі сімнадцятого року. Комікс написаний Арвідом Нельсоном, автором також і наступного роману «Годзілла Афтершок», про який ми поговоримо наступним. Тож, сюжет. двадцять четвертого червня дві тисячі дванадцятого року військово-морські сили Австралії знаходять у південній частині Тихого океану дивний пакет із логотипом «Монарх». За два тижні у відділі «Монарху» з невідомою локацією чоловік на ім'я Сінгх відвідує Х'юстона Брукса, якому залишився один день до пенсії після сорока років роботи на організацію. До речі, якщо придивитися до дошки в офісі, то можна помітити, що на ній є напис кирилицею «Карта міра», тому можна припустити, що локація знаходиться десь на Сосії. Менше з тим, Сінгх дає Бруксу предмет, знайдений австралійським флотом. Ним виявляється диктофон, що належав сину Брукса Аарону, який зник під час експедиції до Антарктиди в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. По дорозі додому Брукс слухає запис, який містить розповідь Аарона про те, що насправді сталося сімнадцять років тому, та дізнається, що експедиція сина вирушила не до Антарктиди, а на острів Черепа.
And way, way smarter.
У флешбеці ми бачимо, що тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Аарон сперечається зі своїм батьком щодо острова Черепа. Аарон обурений тим, що його батько та монарх дозволили острову залишатися в таємниці і що вони довірили гігантській мавпі охороняти острів. Брукс пояснює, що Конг міг самостійно тримати острів під контролем і що багато його колег загинули на острові в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, вважаючи, що це варто тримати в таємниці. Аарон іде геть. Через деякий час Аарон і команда оперативників «Монарх», серед яких пілот Сехудо, криптобіолог Євгеній Медов, доктор філософії Евелін Матемаві, яку Х'юстон Брукс особисто залучив до «Монарха», інструктор з виживання з досвідом роботи у В М С С Ш А Хелен Карстейн і експерт з міфів та легенд Волтер Ріко прибувають на острів.
Як тільки військовий літак Оспрей із героями наближається до острова, його атакує зграя психогрифів. Усі члени команди, крім Сехудо, стрибають з парашутом і приземляються на скелі. Звідти вони бачать, як повз пролітає зграя листокрилів. Оспрей падає на захід, і Брукс з командою вирішують прямувати в цьому напрямку, щоб спробувати врятувати Сехудо. Майже одразу на них нападає зграя смертельних шакалів, які доволі жорстоко вбивають Карстейн, а решта героїв відступають у печеру. Песики переслідують команду, але біля печери на них падає величезний кулак. Як ви зрозуміли, за традицією жанру героїв рятує Конг. Матемаві доглядає за Медовим, якого серйозно поранили шакали. Вона каже, що стан Медова стабільний, але їм потрібно відновити медичне приладдя на борту Оспрей. Компанію нашим героям складають кілька осіб племені Іві, що з'являються на вході до печери. Хлопчик Іві, який представляється як Ато, вітає Айрона та інших, називаючи їх Аваті, тобто люди, які прийшли з небес. Команду відводять до поселення Іві, де Ріко швидко вчиться говорити мовою племені та починає часто пити лікувальний напій, який додають Іві. Одного ранку Брукс розмовляє з Ато англійською. Він запитує, як Ато вивчив мову, і той каже, що хоча його люди віддають перевагу спілкуванню за допомогою дій, Хенк Марлоу навчив англійської його діда, а дід його батька, ну а той його. Ріко кличе Брукса та Евелін слідувати за ним у храм всередині уламків ес ес Вандерер. Брукс каже Ріко, що вони повинні зосередитися на тому, щоб покинути острів Черепа. Але Ріко починає розповідати про те, як Атенатуа, великий провидець народу Іві, привів їх на острів Черепа, коли вони були біженцями, і передбачив прихід Аваті, народу з небес. Евелін зауважує, що люди з неба справді прийшли. Спочатку Марлоу та Ганпей, потім експедиція монарха в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, а тепер вони. Потім Ріко починає кричати, що він розуміє і може побачити острів Черепа таким, яким він був мільйони років тому. Ріко бачить битву виду Конга з черепоїдами, які спустошили острів, що колись був раєм для гігантських мавп. Евелін дивиться на скельні малюнки, на яких зображено Конга, який бореться з черепоїдом, зауважуючи, що це була битва за вершину харчового ланцюга. Ріко виправляє її, кажучи, що це була не просто еволюція, а буквальна війна богів. Потім він каже, що завтра Іві приведуть їх у паломництво слідами Атенатуа, де вони зустрінуться із самим Конгом. На наступний день герої, розмалювавшись як слід, вирушають і згодом опиняються на кладовищі кораблів. Вони заходять у затонулий голландський корабель, який, як і Вандерер, розмальований фресками. Тут Ріко переживає ще одне видіння. Він бачить, як Іві дуже давно вперше прибувають на острів Черепа і стикаються з двома останніми представниками виду Конга – чоловіком і жінкою. Ріко виривається з корабля, щоб продовжити паломництво, тоді як Брукс переслідує його. З води з'являється сиренджав або ж щелепа сирен та атакує їх. Коли Брукс та інші тікають від істоти, вони натрапляють на збитий гелікоптер і кілька ящиків із боєприпасами з експедиції монарху тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. У цей час лунає рев Конга, який, очевидно, знову йде рятувати героїв. Ой, точніше, просто відновлювати баланс.
A power to restore I believe he is the power.
Після битви Конга з Сіренджавою Аарон Брукс та інші натрапляють на тушу останньої. У цей момент, щоб поласувати мертвячинкою, з'являється кілька психогрифів і смертельних шакалів, що змушує героїв тікати. По дорозі їх атакує болотна сарана, від якої команда переховується під скелястим виступом. У цей час на зв'язок із Бруксом виходить Сехудо, який каже, що він зміг посадити Оспрей, сподівається знову підняти його в повітря і забрати всіх з острова. Аарон дізнається від Ато, що найближче місце посадки знаходиться за кладовищем територією черепоїдів. Герої досягають кладовища, де Ато каже, що Іві називають це місце долиною занепалих богів, і що це мала бути наступна зупинка їхнього паломництва. Проходячи територію, команда натикається на черепоїда і ховається від нього у печері. Ріко стверджує, що це не просто печера, а своєрідне надро Конга. До нього знову приходить видіння, у якому зображується народження Конга. Нам показують, як його батько та вагітна майбутнім любителем блондинок матір борються проти черепоїдів. Прямо під час поєдинку і народжується Конг, який, будучи захованим матір'ю у цій самій печері, на власні очі бачить смерть батьків. Коли Ріко закінчує розповідь, Брукс розуміє, що Конг не просто гігантський звір, а сирота, який бореться, щоб помститися за своїх батьків. Черепоїди зникають, що дає змогу героям вийти з печери та піднятися на вершину пагорба і запалити факел, привертаючи увагу Сехудо. Він бачить їх і готується приземлитися, але в Оспрей влучає ракета. Брукс та інші повертаються і бачать Ріко з ракетницею. Він стріляє у груди Евелін, ну добре, що з пістолета, а не з ракетниці. Тримаючи усіх під прицілом, Ріко стверджує, що покаже їм справжнє обличчя гори, що несе смерть. Ріко каже, що незважаючи на те, що Конг є богом, залишається з'ясувати, милосердний він чи гнівний. З цієї причини бар'єр між людиною та Конгом має бути зруйнований, щоб усі вони могли з ним спілкуватися, а стіна навколо поселення Іві має впасти. А Ріко вважає, якщо Конг прийде врятувати своїх, скажімо так, дітей, вони зрозуміють, що він бореться лише за помсту та справді любить їх усіх. Якщо ж він цього не зробить, тоді Іві ніколи не заслуговували на захист Конга. У цей момент з джунглів виривається зграя смертельних шакалів, що дає змогу Аарону та іншим втекти від Ріко. Вони прямують до селища, а Брукс-молодший припускає, що Ріко планує використати залишки сейсмічних зарядів, що залишились від експедиції сімдесят третього, щоб підірвати стіну. Аарон заявляє, що їм потрібно попередити всіх, коли стіна навколо поселення вибухає. З'являється Ріко, а за ним і зграя довгоногих матерів. Новоспечений антигерой кричить наляканому поселенню Іві, щоб не боялися, оскільки їхній рятівник, Конг, скоро прийде. Одна з довгоногих вбиває Медова, з'являється Конг і доволі жорстоко розправляється з усіма комахоподібними. Ріко вирішує, що ми гідні, та, одягнувши церемоніальну накидку, підходить до Конга. Мавпа ж у відповідь розчавлює божевільного кулаком.
Здохни, падло.
Всі Іві вклоняються Конгові, в той час як Аарон нарешті розуміє, що його батько мав рацію. Конг не просто звір, а сирота, яка прагне захистити людське життя. Він бореться не за себе, він бореться за всіх. Дещо пізніше Аарон записує свій останній аудіожурнал для свого батька та, запакувавши диктофон у водонепроникний пакет, відправляє в океан. Як останній виживший учасник експедиції Монарха, Аарон вирішує залишитися на острові Черепа та допомогти відбудувати поселення Іві. У дві тисячі дванадцятому році Х'юстон Брукс, прослухавши весь журнал свого сина, відвідує вечірку в офісі Монарх з нагоди виходу на пенсію. Сінг запитує Брукса, що він збирається робити тепер, коли він вільна людина, і той відповідає, що має ідею відправитися в круїз. Очевидно, що на всім відомий острів. Кінець. Ну що ж, хочу сказати, що, на мою думку, це найслабший комікс Монстрверс. Згодом поясню чому. Спершу ж давайте про позитивне. Мені сподобалась мальовка новели. Вона більш реалістична і не така мультяшна, якщо можна так сказати. У коміксі є непогані відсилки до минулих і майбутніх подій фільмів. Так, на тій самій дошці з написом російською в офісі Х'юстона Брукса є дві фотографії Годзіли, фото самця Муто в коконі і зображення Мотри. В тій же початковій сцені Сінг згадує, що А Ен Б відслідковує витік у Джанджирі, очевидна відсилка до майбутніх подій фільму «Годзілла» дві тисячі чотирнадцятого. Також сподобалось, що комікс показав немало нових монстрів – психогрифів, смертельних шакалів, магматичну черепаху на задньому плані та інших. Але, мабуть, це всі плюси. Сама історія абсолютно другорядна і практично дублює фільм дві тисячі сімнадцятого року. Для Конга не вигадали якогось цікавого противника, а змусили битися із кількома вже показаними на екрані павуками. Нові ж вище згадані монстри були відкинуті для фільму і просто використалися в коміксі. Тому сказати, що творці новели проявили якийсь особливий креатив і фантазію, на жаль, не можна. Що ж стосується безпосередньо самого народження Конга, то воно ще хоч якось може співіснувати з картиною дві тисячі сімнадцятого, але от з наступними вже не дуже. Звичайно, таких кардинальних протиріч, як в Годзіллі Пробудження, немає, та все ж. У видіннях Ріко нам розповідають, що події відбулися мільйони років тому, а це означає, що вже тоді конги жили на острові. Але, як ми знаємо, їхня втеча з порожнини землі сталася значно пізніше. Це ж саме стосується і появи Іві, які взагалі чомусь прийшли з океану. Викликає сумнів і те, що Іві розмовляють.
Він говорить! Еге ж, і змусити його заткнутись нелегко.
Хоча комікс пояснив це тим, що Марлоу навчив Іві англійської, але чомусь у фільмі дві тисячі сімнадцятого, а також в Новій імперії говориться, що плем'я в принципі не розмовляє, а спілкується телепатично.
Як вони спілкуються?
Телепатично.
Ну, але це вже якщо придиратися. Можливо, і насправді вони можуть, просто не хочуть. Також в коміксі йдеться про вихід Брукса на пенсію у дві тисячі дванадцятому, але в «Годзілла. Король монстрів» він все ще працює у «Монарх» у дві тисячі дев'ятнадцятому. Підбиваючи підсумки, скажу, що «Острів Черепа. Народження Конга» не особливо оригінальний, нічим не примітний комікс, який мало що приносить в міфологію Всесвіту. А якщо і приносить, то це не зовсім логічно пов'язується з фільмами. Він ще більше демонструє відношення творців до графічних новел як до свого роду чернеток, куди потрапляють або невикористані у кінокартинах проекти, або навпаки, переробивши, переносять ідеї з коміксів на екран. Як, до прикладу, історія Ісіро та Рена Серідзави, що очевидно була натхнена відносинами Ейдзі та Ісіро з першого коміксу, а початок із народження Конга, де в океані знаходять диктофон, викинутий Аароном, трансформувався у зав'язку серіалу «Монарх» і документи Біла Ранди. Ну а наостанок попрошу вас написати будь-який коментар цьому відео, поставити лайк та поширити його, адже перший випуск про Годзіллу Пробудження набрав дуже мало переглядів і я не знаю, чи варто продовжувати цю тематику. Якщо ви теж за, ви знаєте, що робити. Слава Україні!